Так, друзі, привіт. Привіт, записую, поки є світло, бо завтра знову не буде світла і буде, ну, оце от це опять цей кавардак, хоч би встигнути, а то не, не поймеш, коли в них є, у них не графіки, нічого немає. Як хочуть, так і роблять. Так, поїхали. Кривий Ріг, любимчики, Кривий Ріг. Дивимося на, <clears throat> дивимося на два, ой, двадцять перше. Тобто дивимося на двадцять перше, і це буде діяти прогноз з двадцятого нуль першого, двадцять чотири нуль нуль. Кузю цілувала. <laughs> І по двадцять перше нуль перше двадцять чотири нуль нуль. Поїхали. Тобто це вже на двадцять перше січня. У нас прогноз. Що там у нас? Кривий Ріг? На кшталт обстрілів, на кшталт прильотів. Те, що знаходиться за межами міста, і що дає, що знаходиться за межами міста, і що дає, піклується про нас всіх в плані електрики, скажімо так, да? От, от воно, воно буде, знаєте, як кажуть, храменьке-прихраменьке, храменьке-прихраменьке, але працює на половину мощності. І тому будуть намагатися таким чином зберегти. Ну, відключення знов є у нас. Так. Є, знаєте, що буде? Якийсь чи пожар, чи поломка, чи вибух. То, що ремонтували, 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 воно все одно поламається. Притом закончить роботу. Це має відношення до електрики, електроенергії. От щось ремонтували, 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 а воно все одно, все одно, <clears throat> ну, воно вже було таке поломане, да, і тут таке все повністю. Тому ми завтра можемо неочікувано залишитись без світла довго або <clears throat> довго, або дуже, дуже довго, або дуже довго. Ну, тобто, не планується, не, не планувалось. Боже, карти вилітають самі з собою. Надо вже нові карти, а я не хочу. Усі такі класні карти. Мені так подобаються. Так, хорошо. На Кривий Ріг летітиме, летітиме довго, але воно не долетить, тому що наше доблесне П П О обнаружить його раніше. Обнаружить, зіб'є. Збить то воно зіб'є, але уламки впадуть на якесь кладовище.
Поряд житловий сектор. Притом якийсь такий житловий <clears throat> сектор, знаєте, воно якось на окраїні стоїть. І, соответственно, не почують це. Почують це. Хорошо. Хорошо. Хорошо, друзі. Хорошо. Мгм. Так, хорошо, поїхали. Поїхали. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Якась лікарня залишиться без тепла чи без світла. Буде прильот на яких-то м, а, огорожене, на пустирі і дає нам багато ресурсу. Воно ту- туди воно прилетить, воно вибухне. Або туди прилетить, у- ударить, да, або воно вибухне від того, що, ну, воно закінчить працювати. Отак от скажу. М, Ну, дуже схоже на прильот. Так, це буде, буде силове воздействие. Тобто воно на якомусь окремо стоїть, на якомусь пустирі, і воно за- ну, а, а, ограждене, його намагаються захистити. Я думаю, що це якась, ну, ця підстанція, чи як оце, поняли оце? Вони намагаються все-таки нас лишити без світла. <coughs> Так, далі. Інгулець. Приїде довгоочікуваний якийсь, ну, а що за транспорт? Якийсь транспорт до вас приїде, ну він якийсь старий. Може, запустять новий рейс якийсь, або, наприклад, добавлять ще один транспорт, да? Ну він якийсь такий, знаєте. Коротше, опять надурять, випишуть, що новий автобус, а приїде старий. Е, м, далі. Апостолово.
До речі, всі, хто мені вислали на шоколадки і написали там і для Кузі, і, і там просто на шоколадочку, я це бачу, дуже дякую. Я вам лайкаю, бо в мене, якщо чесно, ну, трошечки-трошечки не вистачає часу. Да, наприклад, там всім відповісти, але все одно я намагаюся вам якось, ну, дати поняти, що я отримую від вас е, підтримку. Да, в принципі, це те, раді чого я тут працюю, скажімо так. Так, о, виступаю. Апостолова. Апостолова, щось буде, карта повторення говорить про те, що щось знову буду їхати, якісь спеціалісти будуть вертатися, знову їхати, знову понаїжджають. Що за спеціалісти, я не знаю. Апостолова. Кузя, йди сюди. Зеленодольськ. Кузя своїм цим м'яканням. Зараз піду йому дом по жопі. Ладно, я його не б'ю. Це на самом деле. На самом деле я тільки така ух, ух. <laughs> О, скочик, іди сюди, іди. Іди, я тебе покажу їм, іди сюди, іди сюди, Кузя. О, бачите цей бегемотик? Ось він, цей бегемотик, вам видно? Дивіться, бачите, який він? Цей Кузя. Кузя, розкажи їм, як у них буде у Кривому Розі двадцять першого, двадцять першого січня. Розкажи їм. Вони тобі на шоколадку кидають, на корм кидають. Давай, давай, Кузенька, давай. Давай їм трошки, давай їм нагадаємо щастя, давай. Щастя, любви и безопасности, самое главное. Да, и безопасности. Так, давай. Зеленодольськ. Ми апостола вже дивились. Зе- Зеленодольськ. Через кота не гадала ще, конечно. Ні, нічого, все нормально. Все нормально. <coughs> Тобто якісь такі битові питання, нічого нема. Кузінечка, що таке? Так, і жовті води. Жовті води. Там Таня питала, чи я, ну, новості дивлюсь. Ні, новості не дивлюсь я. Дивіться, над жовтими водами зіб'ють, П П О зіб'є уламки, ви їх побачите. Вони впадуть. Я не цей. Ось, що, бачите, котик, все, зараз він буде. Зараз він буде тут спати. Е, я не дивлюсь новини, бо у мене, по-перше, нема телевізора, а по-друге, мені нема коли їх дивитися, чесно скажу. Я або консультую, консультую, або записую відео, або навчаю. От. Або я хоча б сторінку чи дві читаю, читаю книжок, яких в мене, ну, там повна купа. Поэтому, чесно скажу, ні, я не дивлюсь. Але, але, наприклад, в Тіктокі про гелікоптер я узнала просто. Так, порада всім, хто дивиться це відео, хорошим людям, добрим, хорошим людям, бо це відео може дивитись будь-яка людина і з недобрими намірами, або без мізків, або це буде якийсь е, там орк, або буде Просто якесь таке, знаєте, за угла пришиблено. Не всі можуть дивитися. Це моїм підписникам порада, да? І тим, кому я подобаюсь, да? І хто ставить подобайки. От це порада вам. Ну, ви ж знаєте, да? У мене канал для хороших людей, для добрих людей, для розумних людей, для щирих людей. Знаєте, друзі, е, потребують вашої уваги наші поранені хлопчики. Того, що привезли дуже багато молоді, як діти навіть. І от їм треба до них зайти в гості або якимось чином їх підтримати. Так як Кузя лежить, то вірш буде читатися здалеку вам. <coughs> Так, давайте подивимося якогось віршика вам. Якогось віршика. Якогось віршика. Достеменно ніхто не знає, що буде потім. Може, листя опале закриє твій обрій на сході. Може, зорі станцюють у твою честь палке танго. Може, маревом жовтим розтанеш у мутних водах Гангу. Може, там на хмаринах все вирішили за тебе. Або ні, маєш сам здогадатись, від тебе що треба. То важливо це знати? Чи краще сам будеш писати кожен день, адже світові є що у тебе сказати. Опускаються смугами важко твої легені ці питання. Сьогодні ще є час, а завтра не знаєш. Тож спитай себе, адже дні мчать, наче коні скажені. Коли прийде той день, що по собі залишити маєш. Отже, друзі, я завжди вас закликаю бути думаючою аудиторією. Я завжди вас закликаю бути розумною, бути, знаєте, спраглою аудиторією, шукати, шукати сенс свого життя, шукати, проживати своє життя. От ви раніше жили так, а зараз подумайте насправді, навіщо ви прийшли, заради чого ви прийшли, що треба в цьому житті вам зробити, в цьому світі, і заради чого Всесвіт вас має залишити зараз оцю таку страшну війну живими. Насправді, насправді, я не люблю людей глупих. От я не люблю людей глупих. Я не люблю людей пустих.
Я не люблю людей м, пустозвонів, тих, які, знаєте, як то кажуть, проживають свою жизнь зранку до вечора, як день сурка, які не несуть в собі ніякої цінності. Я люблю, щоб людина була не тільки корисна, щоб вона була наповнена, щоб вона була, знаєте, в цьому світі, щоб вона була якоюсь е, ну, важливою. Хай ти будеш важливий, хай ти, наприклад, готовиш смачну їжу, да, і кормиш людей, наприклад, які там не встигають, ну, скажімо, там приготувати їжу, да, і ти їх кормиш смачною їжею. Ну, звісно, це оплачується цей труд, але це те, що ти робиш не тільки для себе, для грошей, а і для, для, ну, для, для, для Всесвіту, да, комусь щось допомагаєш. Ну, багато таких речей. От задумайтесь над цими речами, тому що, ви знаєте, насправді, насправді є люди просто не задумуються. І не того, що вони глупі, того, що, скажімо так, ніхто не звертав їхню увагу. А є люди, які не хочуть навіть на це задумуватися, навіть звертати на це увагу. Понимаєте? От. Поэтому, тому е, намагайтеся, оцей вірш, він якраз написаний про те, що намагайтеся поставити собі такі питання більш важкі, більш складні і відповісти на них. Можливо, можливо, саме коли ми займаємося самоаналізом, коли ми займаємося оцим пошуком свого сенсу існування, ми відкриваємо собі якісь таланти, і ми відкриваємо собі справжнє, справжнє, знаєте, як то кажуть, чому ми прийшли в цей світ, і чому саме ми, чому саме зараз. І дуже вдячна тим, хто пише в коментарях, наприклад, свої якісь сни, да, свої якісь передбачення, попереджуючи людей. Е, можливо, саме ці, знаєте, як кажуть, я зробила відео, да, а ваші коментарі якби як доповнення допоможуть, допоможуть добрим людям, да, якимось розумним. Знаєте, і чесно скажу, як якась отамо дура, притом для мене немає значення, чи цій дурі двадцять років, чи тридцять, чи сорок, чи п'ятдесят, чи шістдесят, чи сімдесят. Як воно дурне, то воно дурне. Знаєте, колись я була молода, я чогось думала, що ну, нас так вчили в школі. У мене були дуже добрі вчителі, <clears throat> у мене були дуже розумні, талановиті, відповідальні вчителі. От я дуже, от я скільки пам'ятаю, кого я пам'ятаю своїх вчителів, я їм дуже вдячна. Я розумію, що їх багатьох вже немає, і я розумію, що вони, чого вони тоді вже були такого віку. Наприклад, я в перший клас прийшла, да, я думаю, що середній вік моїх вчителів був, це був п'ятдесят і вище.
Ну, це були божественні люди. От настільки божественні. І я хочу сказати, я їх всіх любила. У мене не було вчителя, якого б я не любила. Не було такого. І я кожного любила, я, я з захватом слухала, навіть якщо я сперечалася з цим вчителем, це не значить, що я його не любила. Але і, і ну, мої вчителі, да, вони нас от вчили, вчили, ну, таким речам якимсь, знаєте, от вони привели, наприклад, мені таке поняття, що чим старша людина, тим вона мудріша. Але зараз я іноді дивлюся на якихось людей, да, або на їх поведінку в соцмережах, да, або там, наприклад, навіщо далеко ходити? Коментарі у мене в Фейсбуці. Відкриваю, воно, значить, на, дивлюся на цю людину. Тобто вона трохи старша за мене, притом не набагато, років на десять, а можливо сім, а можливо п'ять. Просто хуйово виглядає. Значить, і відкриваю, і, е, значить, і воно прийшло, і щось там, значить, їй там не нравиться там моє відео чи ще щось. І я дивлюсь на цю людину, і я бачу по її обличчю, по її стану, як ця людина прожила життя. Воно жерло херню, воно говорило херню, воно робило херню. І зараз навіть здавалося, щоб нести якусь трошечки, можливо, мудрість, можливо, чемність, якщо ти не можеш бути мудрий, можливо, якщо ти не, не, стільки, не стільки чемний, да, але якусь, ну, суспільству користь, воно сидить, от ніхер заняться, війна, сидить і ходить там в коментарях, там якісь, пише якісь гадості. І воно таке, знаєте, ти дивишся і думаєш, ну як таракан ця людина. Да? І мені дуже шкода, мені дуже шкода е- своїх вчителів, що вони дійсно свято вірили, що ті люди, які, ну, е- вже робляться старішими, вони робляться мудрішими. На жаль, ні, це не так. Е, нема, казала колись моя покійна свекруха, нема розуму зранку, не буде його і з вечора. На жаль, це так. Тому, звісно, воно ніколи не буде задумуватись, чого воно прийшло сюди, в цей світ, воно ніколи не буде такими питаннями взагалі. Їй головне там, там як то кажуть, ну, якимся зареєструватися у купи груп, да, і там лайкати такі дурні картинки, як воно саме. От. Або от, ходити і писати якісь гадості в коментарях. От, поэтому, е, тому це, ну, можливо, можливо, хоча, ні, неможливо, я хотіла сказати, можливо, і такі люди не треба. Ні, не треба, це деградація суспільства. І ви знаєте, дехто дуже намагається все-таки чомусь прийти і, і намагатись мені розказати про стиль мого спілкування або про, е, скажімо, його, ну, мою лексику, да?
Мені хочеться один спитати, хто ти є? Хто ти є напроти мене? Чи ти доросло до мого рівня? Чи ти маєш зо мною однаковий, ми стаємо на одних ступінях? Чи ти, я прийшла до тебе і, наприклад, запропонувала якусь свою дружбу чи ще щось? Ні, це ж ти, убоге, сіре і нещасне, прийшло до мене і намагаєшся мені щось, ну, таке розказати. Це не тільки стосується мене, Господі, ви таких людей бачите кругом, чесно. Ви їх бачите в магазині, ви їх бачите на вулиці, коло під'їздів на лавочках. Вони кругом, вони їздять у, е, в цьому, як його, ну, в, у, у, у транспорті загальному. Вони кругом. І ви знаєте, і знаєте, от, от я вам хочу сказати, навалила тюлюлей, да, за ці картинки, як то кажуть, бо дуже багато мені накидало, притом видно, знаєте, як то кажуть, ну, видно, що людина то спамить, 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 херню якусь, да? Не питаючи, а чи можна, чи дозволено. Ну, ти ж пишеш в особисті повідомлення, правильно? Це ж не то, що ти в себе виставила, я прийшла до тебе дивитися і почала хамити. Ні. Ну, навалила тюлюлей, бачили обличчя бабушек Путіна? Таке впечатлення, що це були їхні українські сестри. Ну, тобто вони просто живуть на Україні, вони навіть виглядали однаково. І мені здається, що це якийсь генетичний збой. Так. Мені здається, що це якийсь, як ото, знаєте, або на генах, або вірус якийсь. От такі, такі, знаєте, цікаві відкриття. Дивишся і думаєш, Ёшкин-матрошкин. І розумієш, що, звісно, хочеться, хочеться спілкуватися з аудиторією думаючою, з аудиторією шукаючою, з аудиторією мислячою, з аудиторією, яка хоче щось змінити. І неважливо, скільки тобі років, сімдесят чи, чи там двадцять, але ти відповідально відносишся до цього життя, да, для своєї, до своєї країни, до свого міста, до свого будинку тощо. І я дивилась, до речі, ще, знаєте, що бачила в Тіктокі, да, тако, ну, щось там лістала, бо я там записала якесь, якесь відео по поводу цього гелікоптера. О, і е, бачила таку річ, коли якась жінка, оце така теж, ну, як ото, знаєте, образ бабушки Путіна, і вона обізвала, оскорбила хлопця з З С У за те, що її сина забрали теж на війну. А він каже, вона, я вас ненавижу, все. Він каже, а за що ви мене? Ну хіба я вам щось зробив? Ну хіба я, а чого я должен захищати вас, поки ви тут, значить, сидите, а ваш син буде, за що ви мене? А вона його там матом, матом, туди-сюди, в такому плані. Понімаєте? Ось це страшно. Не то, що в моєму, наприклад, фразеологічному обороті буде вставлена народна, так сказати, народний фольклор.
Я хочу вам сказати, що Пушкін, що е, багато, і Маяковський, багато, багато письменників, вони не цуралися оцієї мови, да, тоді, коли воно, це крепке, смачне слівце, воно іноді дійсно є м, таким, знаєте, тригером спусковим. Ну, до людей же ж не завжди доходить щось таке просто і прямо. Да? Або там прийде, значить, якась бабушка Путіна, тільки українського розліва, і така: що там, да, побыстрее там, що ти там довго розмовляєш? І знаєте, ти дивишся і думаєш, от все-таки треба було не скасовувати примусове лікування психічно хворих людей, бо таке враження, що вони, знаєте, тако розповзлися і кругом намагаються. Ну, чесно скажу, хоч от вам скажу чесно, да, у мене, мені, мені аж гидотно, я аж гидуюся. Ну, просто чесно, от я так от дивлюся і така думаю, фу-фу-фу, йди отсюда, йди, фу, изыди. Изыди, сатана, де там ця свята вода? <laughs> Понімаєте? І ти, о, кот пішов. <laughs> Трошки я його вигнала, бо він такий, він розложився, йому хорошо, ну мені важкувато, він же ж теж не маленький мальчик. Да, оце такі речі, отакі думки, тому от, от, да, і такі вірші, оце дивишся ти на це суспільство, дивишся на цих людей, і ти розумієш, а представте, скільки отаких, отаких же ж дур, вони ж отам на окупованій території, да, або на території, і вони ж, це вони ж за руський мір, отакі якраз, отакі, з такими рожами, з такими тупо, туп, туп, тупацькими якимись е, коментарями, з такою філософією життя, вірніше, стовідсоткової відсутності, о, це ж вони, вони кричать, їм все одно, їм же ж головне, щоб е, е, урвати, щоб заплатили і, з Укра... і в Україні, і ще з Росії, і з усіх урвати, і все більше, і ще й на когось тикнуть пальцем, хай його заберуть, а самим зайняти будинок цієї людини. Таке, така у нас є у суспільстві проблема. Проблема. Ну що ж, друзі, пам'ятаємо, що в двадцять один нуль нуль ми робимо медитацію «Захисний купол» кожного дня робимо. І бажаю вам, бажаю вам не зустрічатись з такими людьми ніколи. Ну і пам'ятаємо, що золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.